Друзі, всім привіт! Зустрічаємо такий екземплярчик, який ми виторгували на новорічних знижках. Це Kona в нас 23-го року, 14 тисяч пробігу. Круг машина ціла, ніяких пошкоджень суттєвих немає. Є якась механічна проблема. При цьому машина на ходу. Щойно розбудили і підключили з бустером, машина проснулася, стала в нейтраль. Тобто особливих яких-то труднощів по ній немає. Можливо, буде, можливо, навіть буде заміна редуктора, але послухайте ціни. 5500 ми її виграли. Це 23 рік, Kona цілюсінька, да? На ходу, ще раз повторюю. Безпека ціла, машина ціла, все всередині, все ціленьке. Для клієнта стала в Україні 11 200 доларів. Зайдіть на авторія, подивіться, скільки 23 рік. Кони стоять. Да, тут простенька комплектація, її юзали в Uber, тому що на вікні видно, ну, трошки срачу, що характерно для Америки, але нічого. Хімчистка все поправить. Ось тут у нас є наклеєчка, що це Uber. Ну і по суті це всі мінуси цього автомобіля. Все решта дуже круто. Можливо, пізніше вам напишемо, що обійшовся ремонт власнику, тому що, ну, справжню проблему тяжко зрозуміти. Машина з батарейкою, можна заглянути, внизу все у нас чітко. Це практично новий автомобіль, 14 тисяч миль. Дуже маленький пробіг для неї. По кузову взагалі практично без подряпин. Трошки нам поцарапали, поки везли. Але ми з них денежку зіб'ємо, якби хтось сумнівався. Якщо потрібні такі варіанти, по-перше, починайте торгувати на Новий рік, буде легко знайти. А по-друге, звертайтесь до нас, ми можемо вам знайти і не на Новий рік. Це було онлайн авто. Пишіть нам у коментарі, що думаєте про таке авто.
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.